Радість, посмішки, щасливі обличчя. Для дітей, які проживають в багатоповерхівці по вулиці Заводській, 25 у Ковелі, сьогодні справжнє свято. Ще місяць тому мешканці будинку лише мріяли про дитячий майданчик. Зверталися до багатьох, але скрізь чули відмову. Тоді батьки організували ініціативну групу, зібрали підписи та звернулися по допомогу до депутата обласної ради Степана Івахіва та благодійного фонду «Патріот Волині». І ось малеча вже тішиться на новому майданчику.
Ми справді одні з самих перших звернулися, коли ми почули, що Патріот Волині робить цю добру справу, тому що саме головне – це діти в нашому житті. І дуже приємно, що все ж таки фонд вкладає в дітей, вкладає в їхній розвиток, вкладає їхнє щасливе майбутнє, чим, звичайно, в ті великі бікборди.
На відкриття майданчика ковельчани прийшли цілими сім'ями.
Я хочу подякувати вам, шановні мешканці, за довіру до нашого фонду, а почесне право урочисто відкрити цей майданчик, я думаю, належить не нам, а хазяївам цього майданчику, а це, звичайно, ваші діти.
Маленька Пауліна Дарчик урочисто перерізає символічну стрічку. І вже за мить дітвору поглинає казкова атмосфера свята.
Мені найбільше сподобалося тут, що тут всі діти є і тут клоун. Мені сподобалося саме найбільше, що тут є клоун і тут так весело.
Яскраві гойдалки та міні-каруселі, спортивні снаряди та пісочниці. Усе це відтепер магнітом притягує дітвору.
Вон я з внуком прийшла, він грається, він щасливий, хоч він маленький, не понімає, не розуміє, що це. Але я дуже вдячна Івахіву, вдячна фонду. І я дуже довольна.
Звичайно, хочеться подякувати людям, представникам цього фонду, які здійснили одну з дитячих мрій.
Це не перший подарунок ковельчанам від благодійного фонду «Патріот Волині». Лише за тиждень таких майданчиків у Ковелі з'явилося більше 10. Ще більше їх встановлять найближчим часом. А у міському парку культури імені Лесі Українки днями з'явиться головний подарунок для ковельської дітвори – один з найбільших на Волині майданчиків для розваг та відпочинку малечі.